Слава Україні! Героям слава! Сьогодні весь український народ вшановує пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Саме 15 лютого 1989 року останній солдат перетнув афгано-узбецький кордон біля містечка Термез. Відтоді ця дата увійшла в новітню історію як День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
У ці сумні дні для України наш прапор всюди майорить, наш гімн держави в всіх куточках світу вже звучить. Тож хай почують і у нашім краї, як ми співаєм гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вже 34 роки все далі і далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але час не підвладний викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності та вірності військовому обов'язку, які продемонстрували тисячі відданих синів України, долею одягнених у солдатські шинелі.
Занадто дорога ціна була сплачена за війну. Однак будь-яка війна не варта навіть одного втраченого людського життя. В очах воїнів-інтернаціоналістів навіки викарбуваний біль втрати, останній подих товариша, кривава посмішка війні, тяжкий подих смерті. Не всі живі, та той, хто живий, знає надто велику ціну війни. Воїни не розповідають про воєнні події, лише скляні очі переказують нам трагедію війни і людський біль та безкінечну біду, щохвилинний ризик своїм життям.
Сьогодні ми з вами тут, на священному місці, у знак глибокої світлої пам'яті про воїнів-афганців, які своїм подвигом, прикладом справжньої самовідданості, патріотизму, високого морального духу зробили крок у безсмертя. Схиляємо у пошані голови перед живими військовослужбовцями та воїнами-афганцями, які полягли навіки, відчули жорстоке пекло кровопролитної війни. Далеко від рідної землі вони з честю виконували свій інтернаціональний обов'язок, відстоювали справедливість, захищаючи мир і спокій, але на чужій землі.
Ніхто ж не думав з них, не знав, що через 25 років, початок війни на сході України 2014-го, і всі разом 33 роки беремо від 24 лютого 2022 року, вони будуть захищати свою неньку Україну. Вони знову будуть захищати свою рідну землю від російського нелюда. І сьогодні багато воїнів-афганців разом з своїми доньками і синами у бою за мир і спокій батьківщини. Сьогодні ваш побратим, наш земляк, заставнівчанин, воїн-афганець Віктор Лашта знову бере участь у воєнних операціях по захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Нехай Господь Бог його і всіх наших синів і доньок оберігає. Їх чекають вдома. Війна – це не тільки бої, війна – це не тільки героїзм і подвиг. Це важкі людські страждання, це важкі нелюдські випробування, це смерть багатьох людей. Війна – це горе не однієї людини, це горе всього народу.
Війна і смерть, дві сестри, ніби і пара, які крокують разом вже віки. Це ніби чиясь невблаганна кара, що слід лишає на усі роки.
Війни не закінчуються безслідно. Ті, хто вижив, то живий голос війни. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті імена воїнів-афганців. Запалимо свічку, піднесемо квіти до юних облич, які на портретах вкарбовані вічно, та схилимо голову перед світлою пам'яттю. Афганістан — ти край війни і крові. Читає виконавець художнього слова комунального закладу Палацу культури та мистецтв Олександра Сіра, учениця Заставнівського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів.
Афганістан, ти край війни і крові тих молодих завзятих юнаків, котрих у грудях полум'я любові горить, допоки дух їх не дотлів. Афганістан, ти проклятий батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця скривавлені ножами у кожну мить, як воїн помирав. Афганістан, твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків, жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків. Пройшли роки, війну щу не забути, бо кожен воїн, що вернувсь живим, згадає тих, кого не повернути, бо й вірний друг там згинув молодим.
Війна стає лейтмотивом переживань як у словах, так і в мовчанні. Ще не висохли сльози на очах матерів, ще пухка земля на могилах братів. Герої в нашій пам'яті навіки. В серцях українців раз і назавжди закарбувалися імена загиблих воїнів-афганців, визволителів в роки Другої світової війни, Героїв Небесної Сотні, захисників та захисниць, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В молитві шануємо світлу пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Бої закінчені, а історія вічна. Афганська війна в пам'яті людства ще буде жити довго, тому що її історія написана кров'ю солдатів і слізьми матерів. До всіх вас звертається голова правління Заставнівської спілки ветеранів Афганістану Стецюк Василь Арсентійович. Прошу вас.
Всім доброго дня. На протязі багатьох років збираємося в цей день, щоб вшанувати пам'ять воїнів, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Тут вже було сказано, що про воїнів-афганців, які захищають зараз нашу землю, це про Віктора Лашту. Я хочу сказати, що серед воїнів-афганців і є герої України, які загинули у 14-му році. Хочу сказати, що ще серед цих загиблих є батьки живі, ще три мами живе. Це Марія Лучик, Звенячин, Ганна Василівна Мороз, Шубранець і Антоніна Іванівна Кропивницька, це Хрещатик, і Антоніна Іванівна Кропивницька, Шубранець. Так що і хочу вам всім подякувати, військовій адміністрації, керівникам району ОТГ за те, що знайшли воїнам-афганцям, за те, що знайшли можливість і прийшли в цей день вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів. І не лише наших, і хто тепер кладе своє життя.
На завершення хочу побажати вам здоров'я, терпіння, віри в наші Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо. Дай Боже вам здоров'я, вашим побратимам і всім нам.
Дорогі воїни-афганці, дякувати Богу, вам випало жити. Так кажуть про тих, хто повернувся до рідного дому, порядкує і захищає рідну землю, віддаючи їй свої сили та вміння. Ви пройшли пекло війни в Афганістану. Ви, слава Господу Богу, не поповнили списки загиблих. Ви є і тією пам'яттю, що пише історію.
Ми пишаємось вами. Ми горді тим, що поруч із нами живуть такі мужні, такі відважні, рішучі чоловіки. Низький уклін вам від нас усіх присутніх.
Бажаємо вам здоров'я, щастя і поскоріше мирної тишини і перемоги нам усім. Дякуємо, що ви сьогодні з нами і згадали події, які не можна забути.
Бувайте здорові і молимось за наших захисників та захисниць України, адже ми їх чекаємо живими, тільки живими, з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення! Дякуємо за увагу!